Три ноутбуки, принтери, жорсткі диски, подовжувачі та системи безперебійного живлення. Таку допомогу від благодійників отримав Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування.
Завдяки такій допомозі ми можемо зекономити бюджетні кошти, які так необхідні для закупівлі військової амуніції або техніки. Наразі ми зможемо дообладнати три робочих місця повноцінних, де будуть працювати фахівці і надавати якісні соціальні послуги. Для прикладу, Хмельницький міський територіальний центр видав в поточному році понад 10 тисяч продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Також будуть надаватися послуги з інформування, а також допомоги в оформленні документів як хмельничанам, так і внутрішньо переміщеним особам.
Із дооблаштуванням робочих місць допомогли представники благодійного фонду Стабілізейшен Суппорт Сервісез. Роблять це в рамках одного із своїх проєктів.
Якщо говорити про цифри, то в тому році була передана так званий твердий компонент до Кам'янець-Подільської громади, Хмельницької громади, Старокостянтинівської та Шепетівської міських територіальних громад. Забезпечується по три робочих місця до кожного з зазначених мною громад та, відповідно, управлінь. Також в цьому році ще буде додатково забезпечуватися Хмельницька область робочими місцями в кількості по дві штуки до, знову ж таки, Хмельницької громади, Меджибізької та Славутської міських територіальних громад.
Вартість одного такого робочого місця становить близько 80 тисяч гривень. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.